Повне відновлення влади. Це треба робити негайно. Негайно. Перше. Негайно відновити дію Конституції. У випадку, коли протягом декількох годин ми не з'ясуємо місцезнаходження Януковича, необхідно проголосувати постанову, яка у нас є, про відновлення Конституції. Постанова є про відновлення Конституції. Перше. Далі. Для того, щоб всі документи Верховної Ради були легітимні, негайно обрати керівництво Верховної Ради, голосувати консенсусом. Негайно. Далі, друзі, формування уряду – це процес, який може затягнутися на декілька днів. У нас нема цих днів. Тому негайно, щоб влада була підхоплена, щоб була стабільність в центрі і в регіонах. Необхідно поставити тимчасово виконуючого уряду і тимчасово виконуючого обов'язки міністра внутрішніх справ. Негайно, зараз. І дати можливість сформувати уряд. По генпрокурору це також питання відновлення законності. Я завершу. Тому, колеги, доповнень може бути багато. Генпрокуратура також повинна бути в першому пакеті. В першому пакеті повинні бути інші постанови, в тому числі і звільнення політв'язнів, зокрема Юлії Володимирівни Тимошенко. Я прошу, колеги, зробити перерву на 20 хвилин. Увага! На 20 хвилин визначитись з керівництвом Верховної Ради, визначитись з тимчасовим виконуючим обов'язки Прем'єр-міністра і міністра внутрішніх справ.
Прошу дати завершити.
Проголосувати ці питання і після цього перейти до голосування по іншим питанням. Я звертаюсь до всіх депутатів, друзі, забиваємо чвари. Ми відповідаємо за країну, за схід і захід, за південь і північ, за кожне життя громадянина України. До консолідації. Слава Україні!
Героям слава.